Всім доброго ранку. Ну що, 9 година, 8, 8:10 дали світло, зараз сніданок приготувала. І я хочу зробити бісквіт, тому дуже поспішаю, щоб запекти. А ми з мамою будемо сідати зараз снідати. Ви бачите, як у нас тепер гарно при столику, у нас прямо як в ресторані ми їмо.
А що?
Жарко страшне. Так піди в хату, там не жарко.
Не хочу. Воно мені гуде, во-первых.
Так ти закрийся в своїй хаті, воно не гуде.
Я боюсь. Та зачем?
Кого боїшся?
Бою, та ну, простудиться можна.
Ну, тьоть Феня ж не простужується. Прямо боїшся. Угу. Дивіться, те, що я використовую яйця, трішки підсушую їх, а потім чисть морку. Купила капустину. І вона там лежала в голубятні. Бачу, вже така чорна стала. Говорю, мам, давай стушимо. То зараз мама її стушить цю капустину, хай тушена буде. Чи так поїсти? Я...
Вареників наваримо.
Та вареники зараз жарко, а я. А де я була? Десь мимо кулінарії проходила і глянула на капусту. Так капусти захотілося. Так що зробимо. А це підсохне. Ось цю коробочку мама тут вже набила. Це ми з'їли, Лар, дякую, дуже смачно. Бачите, сухеньке, щоб перебивати. І потім від слипаків, там, щоб не купувати, сипати під на город.
Муко.
Дуже-дуже корисно. Чому я не купаюсь? Тому що я налила перегідролів в басейн вчора ввечері. І купатися не можна аж до вечора. Тому що тут, бачите, аж ось воду гоне, аж кипить вода. Вчора була така зелена, бачите, освітлюється. Але вона прозора не буде. Хтось за басейн мене питав весь час. Якщо ви хочете, щоб прозора вода була весь час, коли ви додаєте сюди ці. Ой, це вже можна прибирати. Вчора Санька ж натягнув до кінця мені цю сітку. Обов'язково треба пилосос, який з самого початку збирає оцей осад. Тобто хімія, вона ж осідає. Насос то переганяє, але все одно. Так що так не вийде, що прозора вода, виліте, прозора вода буде і буде. Це все брехня. О, дивіться, закрутився. Вітерець піймав. Жар-птиця піймала вітерець трішки. Ой, спека. Зараз світло є. А я мамі покажу вам лук, вона буде робити. У мене був такий сарафан, я на морі в ньому ходила, це від нього пояс залишився. Це окреме відео покажу. Буде новий лук. Ой, ось заходжу, сьогодні двері кругом повідкривала. Кондиціонер махає на всі кімнати. Ой, тут рай. Тут просто рай. Ой, яка ж красота. І в мами двері відкриті. І у нас тут повідчиняна протягає. Ну тут ні, тут прямо напроти дивана, то тут не дуже гарно, але я тут не сижу. Ой, яка краса.
Але можна, мама каже, захворіть, я боюся захворіть. Кажу, мам, твоя сестра тьоть Феня живе в висотному домі. І в неї два кондиціонера. І якщо вимикають кондиціонер, вона просто вмирає там, бідна. І вона весь час живе із кондиціонером. Я кажу, мам, таке враження, що я не знаю. Сьогодні, зараз навіть ругала. Полізла, тут вона не вмивається, тут вона вмивається тут. У неї це її тут кімната, вона тут і стирає, все вмивається. І щотку взяла, говорю, мам, ти що, здіваєшся? Ти мені ходиш, ой, у мене болить отут, ой, у мене болить отут. Кажу, мам, де в тебе болить? Та оце отут така тяжесть. Я глянула на щотку, говорю, мам, ти що, здіваєшся надо мною? Зараз писаки будуть писати, що ви? Що ви так? Я кажу, як воно є. Кажу, мені дешевше, в мене щоток зубних вдома 10 штук. Мені дешевше взяти щотку зубну тобі поміняти, там інфекції, тьма, тьма. Чим ти ходиш, ой, у мене живот болить, у мене желудок болить, у мене отут коле, отут коле. Ну то що коле, я не знаю, в мене, чесно, я люблю свою маму, але я не знаю. Я встаю, у мене коле, я мовчу. Вона, ой, оце не можу, оце не знаю, що його робити, що його робити, куди його йти. Кажу, мам, ідем, я тобі зараз паспорт достану, ти подивишся і будеш казати, що його робити, що не робити його. Так я за ту щотку і викинула, переломила на дві часті і викинула. Кажу, із цього починається, щотка не може. Так там вже є щетина. Кажу, ти що, здіваєшся надо мною? Та там інфекції вже, та ти подивися, вона вже в тебе, я не знаю, якого кольору, що там тільки не забито в тій щотки. Там є щетина, розумієте, ще можна. Вибачте мене, а кому я оце буду розповідати? Кому? Сашкові? Та чого б я йому розповідала? Ми оце поки Сашка нема, я то не соромлюся, а мама ж одіває шорти. Вона ж не може ходити тут у трусах по двору, коли зять. А зараз я їй дала таку футболку рожеву, вона розтягнута, вона як марля. Кажу, оце одягай і ходи, як кум курулю, сват міністру. Поки нема зятя, можна ходити як хочеш. У нас забори високі, хоч і голий ходи. Тому я й кажу, що я загородилася сіткою, щоб там не глядили, і тут забори в мене кругом, що мене не видно. Так що отакі справи з самого ранку. Щетина є, значить, можна чистити зуби до самої смерті. А зараз щетина в китайських цих щитках така, що її не вирвеш нічим. Або це мочалка, те, що посуду миємо. Я говорю, мам, викину, бачу, вона вже достала. Отам на мойки, де на вулиці, штук 6. І ще й позапихувала. А що, ось дивися, ось помий тут це, а ось упало на асфальт, а ось помить картошку. Короче, у неї на все є отговорки, все. Так вона ще хороша. Кажу, мам, мочалка – це зборник інфекцій, зборник мікробів. Мікроби – це наше здоров'я. Я буду мити посуду. Кажу, мам, я не хочу її обидіти, їй хочеться щось допомогти. Кажу, мам, ну не надо. Вона економить. Економить воду, навіть якщо є світ.
Мочалочку намоче, намаже отак мильним. Я говорю, що ж ти по сухому мажеш? Потім швиденько, я говорю, посуду треба змивати гарно, бо це все наше здоров'я, це хімія, яку ми жремо. То, що ми такі чистоплотні, що хай йому чорт. Господі, прости за сказане. Хорошо, я буду полоскати. Все, полоще. Рівно на неділю. Полоще, полоще, потім знову майже, майже по сухому, як кажеться. Ну нічого, я не знаю, якими ми будемо. Але я скажу одне: ми такими не будемо. Чому? Тому що нам нікому буде нить. Ой те, ой се, нас нікому буде колихати. Чоловік мене, я чоловіка, а там Бог його знає, як далі буде. Діти, у дітей своє життя, і зараз вони зовсім не такі. Люблю сказати все так, да. Саша зараз така зайнята, що телефонує дуже рідко. А я свою маму колихаю тільки де що закололо, тільки де що відразу. По лікарям, по лікарням, таблетки, вітаміни, процедури. Нас ніхто колихати так не буде. Ну нічого, поки я жива, то поколихаю, а там уже далі що буде, те й буде. От вам і пожалілася. З вами ще полялякать, світло вимкнули. <laughs> Не получиться зайвий раз балакать. Ну нічого, я ще ніяк не зроблю відео своє, своєї точки зору. Знаю, що буде хейта на нього дуже багато, але нічого, я обов'язково його зроблю. І виставлю на каналі Жизнь не кастрюль. Там хейтери бігають, вони ж, розумієте, на тому каналі у мене що відбувається? Всі оті, що там пишуть, остатки чморіка тих. Там і наші є такі. Вони в мене на каналі забанені. А там другий зовсім аккаунт. І там я не можу їх банити з телефона. Розумієте, мені, якщо забанити, то тільки із ноутбука. Розумієте? Тому не виходить в нас така робота. Ну нічого, якось зараз не до того, чесно кажучи, хай пишуть. Вони прямо навалами, навалами біжать туди, але мені потрібно, хай вони біжать, це все. Там, які гроші заробляються, там буває, там налог дуже великий, тому що канал то на Сашу був відкритий в Польщі, а дані всі мої. І я не можу знизити ставку, хоч я веду, живучи на Україні, ставку 30% бере податкова, тому що, ну, американський податок, тому що ну, я вже і податкові слала і своїм податковою своєю, і своєї адреси, але ні, от вона без партнерки. От изначально як було, так вони й беруть. Ну, так, Бог з ним. Ото в місяць десь 300 злотих заробляється, ті гроші йдуть Сашуні на карточку. Я кажу, доця, хоч якусь собі помаду купиш. Так що, а ви дивіться, я все, що роблю, я ніде не викидаю, я все його до розуму і до ума. І я у вас нічого не краду, нічого. Подивилися, якась копійка, копійка, копійка капнула. Нема таких заробітків зараз, що прямо там тисячі, мільйони.
Що мені розповідати? А? Хто гроші чужі считає, рахує, той своїх не має. Таке прислів'я є, і воно дуже-дуже правильно. Ну що, світло закінчилося. Нічого, зараз щось помонтую. Монтувати відео можна і без світла, а вже виставляти будемо з світлом. <laughs> Що сказати вам іще? Нічого. Пожалілася вам. Але правда, буває таке, що просто вже терпець лопається. Думаєш, боже, тут еле ноги тягаєш, то там причина, то там болить, то там болить. Сама душа така, сама схожу в собі, горю, тому що чому я буду навішувати, чому я буду розстраювати ту же маму? Ну чого? А вона, видите ли, я утром не буду нічого їсти. На вечір я нічого їсти не буду. Хорошо, тільки чай, хорошо. Вчора вона, кажу: "Мам, це ти чай приготувала?" Да. Мене просто, знаєш, я повернулася, нічого не сказала. Думаю, хорошо, пий. Я вам зараз скажу, що чай. Взяла суху м'яту. Та хорошо, ладно. І знаєте, що вона туди накидала? Оті чорні абрикоси, що я вам показувала, сушені. Я їй кажу: "Викинь їх". А вона каже: "Вони мають запах". Все, вона наколотила оцього чаю, взяла оту свою сухарь отой і все. Утром встає, кажу: "Що таке?" "Та в мене проблеми тут". А що ж таке? А не краще викинути ті абрикоси, які ти просто зібрала і на сонці посушила? Як можна бути спокійним, скажіть, будь ласка? У мене проблеми. <laughs> Так що давайте не будемо, як кажуть, создавать проблемы своим родным и себе в первую очередь. Давайте думать друг о друге. Ну, наверное, до побачення поки що. Хватить <laughs> балакати.